Топ-5 на що здатна жінка з Богом. Д'явол приходить в життя, щоб вкрасти, вбити та погубити. А Ісус Христос прийшов, щоб дати життя та з надлишком. Нам потрібно вигнати сатану. Перше. Жінка може пророкувати. Якщо чоловік, пастир, дозволяє жінці говорити, то жінка може це робити. А хто ти тоді для цієї жінки, щоб судити та осуджувати? Біблія говорить: останні дні виллю духа на всяку плоть, і на синів, і на дочок, щоб пророкували. Пророцтво – це свідоцтво про Христа. Воно несе порятунок людей. Кому тоді ми забороняємо? Жінці чи тому, хто її наповнює? А її наповнює Дух Божий. Друге. Жінка може вчити. Апостол Павло наводив порядок в церкві, адже Бог є Бог порядку. В церкві не можуть всі бовтати. Всі один за другим можете пророкувати, щоб всім поучатися, говорить Біблія. Жінка знаходиться в послуху у чоловіка, чоловіку глава Христос, Христу Бог. Якщо чоловік та священник дозволяє жінці, то вона може це робити. Прикладом того є сімейна пара Акіла та Прискіла. Але якщо жінка говорить, що чоловіка слухати не треба, пастир їй не потрібний, то тоді така жінка не може говорити в церкві. Третє. Жінка врятує чоловіка. 80% людей прийшли до церкви через жінку. Сам Христос розмовляв з жінкою-самарянкою, і вона привела до Христа півміста. Жінки були останніми біля Христа та першими при гробу при Воскресінні. Основна маса людей прийшла до церкви через жінку. І задача дьявола – зв'язати жінці рота, щоб вона не виконувала волю Божу. Четверте. Церква названа нареченою Ісуса Христа, і вся ворожа сила у неї під ногами. Це показує, наскільки Бог любить жінку. П'яте. Жінка може служити своїм майном. Святе Письмо згадує жінок, які залишили свій достаток та ходили за Христом та служили Йому. Тому молюся за жінок і благословляю, щоб дійсно кожна виконала волю Божу, щоб дьявол не сковував тіло Ісуса Христа, адже через жінок прославляється Господь.